Це моя присвята в Харкову, моя вдячність Харкову. Попри всі складнощі, це не тільки місто боротьби, а це місто надії, і він надихає. Ну, мене дуже сильно, і я думаю, що всю країну також. Тут є дві частини. Одна доволі сумна в цій кімнаті, і це така прогулянка по просто шляхом самотності. А ця частина абсолютно вся, крім роботи «Добро», вона створена безпосередньо під цю подію, під цей простір. Мене знали через плакати, які я створюю і викладаю в свої соцмережі на сторінках Facebook. Це була друкована робота, а зараз, саме зараз я привіз те, що створене руками в матеріалі, не тиражні речі, а вони кожна унікальна. Є світло і темрява, це те, що живе в нас постійно, а в цей час особливо. Зараз ми в цій темряві постійно намагаємося шукати світло. І е, саме цей пошук світла е, це те, що е, робить насправді наше життя найбільш цінним.